Малята, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про природу та правила поведінки на природі. Малята, продовжіть речення. Мені подобається відпочивати біля річки. Чим саме? Мені подобається відпочивати у лісі. Мені подобається відпочивати на морі. Отже, малята, нам всім подобається відпочивати на природі, на свіжому повітрі. Малята, а що трапиться, якщо зникнуть всі дерева? Так, зникнуть домівки тваринок, птахів, комах, забрудниться повітря, не буде ягід і грибів. Щоб цього всього не трапилось, природу потрібно берегти, піклуватися про неї. Сьогодні ми з вами помандруємо лісом, відпочинемо, назбираємо лісових ягід і грибів, а також поспостерігаємо і дізнаємося, ліс безпечний чи небезпечний для людей. Але спочатку нам треба з вами повторити правила поводження в природі. Роздивіться уважно знаки та нагадайте, чого не можна робити у лісі. Так, не можна рвати квіти, не можна торкатися гніздечка, тваринок, не можна ловити комах, не можна смітити в лісі, не можна гучно слухати музику та дуже голосно розмовляти.
Малята, ось ми з вами і зупинилися на галявинці. Роздивіться, що тут росте, і зберіть у кошик тільки їстівні гриби та ягоди. А чому ви не взяли до свого кошика мухомор? Так, вірно, він отруйний. А малина – це їстівна чи отруйна ягода? Так, їстівна. А чому ви зібрали лисички? Так, вірно, вони також їстівні. Малята, а чи можуть діти самі ходити в ліс і збирати ягоди та гриби? Вірно, малята, не можуть, бо ще не всі ягоди та гриби, які можна їсти, ви знаєте. І можна помилитися і зібрати у свій кошик отруйні ягоди або гриби. Малята, роздивіться це зображення та скажіть мені, які з цих явищ природи є безпечними, а які небезпечними. Вірно, малята, цунамі – це небезпечне явище як для природи, так і для людей. Роса – безпечне природне явище. Ураган – небезпечне стихійне лихо. Веселка – радісне та безпечне природне явище. Вода – це нежива природа, яка потрібна і людям, і рослинам, і тваринам. Вода – це будиночок для водних мешканців. Малята, роздивіться уважно малюнок та назвіть для кого. Так, малята, але вода не завжди буває доброю до нас. Іноді вона несе небезпеку. Роздивіться малюнок та скажіть, яку.
Малята, у лісі ми з вами можемо зустріти різноманітних істот. Зараз з вами про це поговоримо. Бджоли, оси, джмелі і шершні – це комахи, які жалять. Вони можуть бути небезпечними. Комарі, мухи, кліщі також, малята, можуть бути дуже небезпечними. Такі рослини, як цикута, дурман, борщовик, вороняче око краще не зачіпати. Бліду поганку, несправжню лисичку, несправжні опеньки, мухомори краще не брати до свого кошика. В природі живій та неживій, безпечній чи небезпечній, усе, малята, взаємопов'язане. Якщо ми будемо бережно ставитися до всього, що нас оточує, то природа нам віддячить. Так, малята, а зараз пограємо. Роздивіться уважно малюночки та скажіть, що ви на них бачите. Так, сонечко, яке закриває хмаринка. Так, хмаринка, з якої йде дощик. Він поливає ялинку. Так, ялинка є будиночком для білочки. Вірно, білочка збирає горішки. Це ліщина, на ній живуть комахи. Це комашка, яку їсть лелека. Так, це лелека, який приносить радість людям.
Це людина, якій світить сонце. Малята, а зараз поговоримо з вами про павуків. У кожного павука 8 ніг, за допомогою яких він легко визначає, що саме потрапило до нього в павутину. Павутина настільки легка, що якщо взяти павутинну нитку і з її допомогою обміряти весь земний екватор, то її вага буде складати всього лише 340 грамів. Якщо товщину павутинної нитки збільшити до товщини олівця, то такою павутиною можна буде зупинити Боїнг. Це літак такий великий, малята. Малята, це тарантул. Його можна зустріти у нас в Україні. Тулуб і лапки покрито густим шаром волосків. Живе він в норах, полює вночі. Отрута цього павука може викликати запалення, але загрози життю не становить. Сам по собі він не агресивний, може напасти лише тільки в цілях самооборони. Малята, а це каракурт. Це дуже небезпечний павук. Розміром він досить маленький, що робить його більш підступним, оскільки помітити досить важко. Нападає на людину тільки в цілях самооборони, але, малята, його краще не чіпати. Малята, майже усі павуки отруйні, але у більшості з них отрута настільки слабка, що не представляє ніякої небезпеки для людини. Але це не привід нехтувати правилами безпеки. Отож, малята, краще нікого нічого не зачіпати, особливо, якщо ви не впевнені, що це за рослина або тварина. Отже, малята, сьогодні ми з вами будемо малювати павучка. Для цього малюємо ось такий овал. На ньому робимо наші оченята. Два кружечка. У кожному кружечку робимо маленький кружечок. Ось це ми з вами замальовуємо.
Малюємо ось такий ротик. А зараз робимо павутинку. Малята, ось таку рівненьку проводимо з вами смужечку. Потім звідси ведемо, розширюючи. Ще раз так само розширюємо. Ось такий павучок у травичці, малята, в нас з вами має вийти.